Чого стоїм?
Чекаємо, щоб привітатися. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І я впевнений на 100%, що ви дивитеся і підписані на наш канал. І безмежно вам за це вдячні. Через те, що наша мета, мета нашого каналу доносити до аграріїв України хороші, необхідні рішення, просто рішення, для того, щоб вони були успішними, стабільними і прибутковими. Через те, що аграрії, коли будуть успішні, стабільні, прибуткові, буде успішна, прибуткова наша країна, наша любима Україна. І вона буде незаможна, незалежна, багата і найкраща в усьому світі. Це наша мета. Ну, а не підписані. Ну, друзі, це не важко підписатися. І ви тоді дійсно будете ще кращими. Друзі, по даним Національного наукового центру Інституту аграрної економіки, буквально недавно ці цифри вийшли, що середні витрати середньозваженого фермерського господарства в Україні складають 27 тисяч гривень. І відповідно при цій врожайності і при цих цінах, які на сьогоднішній день абсолютно нікчемні, ну досить низькі, досить некрасиві. Я не буду навіть їх і називати. Але при цих цінах, і ви зрозумієте, при яких 4 тисячі, 4,5 тисячі, там пшениця до 5 тисяч, ну 5300, в кого перший клас, в кого другий, третій. Розумієте, за що я кажу? Соняшник 10 тисяч, ну це низькі ціни.
Ти ж сказав, що не будеш називати.
Ну, називаю, воно вирвалося. То точка беззбитковості сьогодні складає, наприклад, по пшениці десь 6 тонн. Це 6 тонн та межа. Уже нижче, значить вже збиток. По кукурудзі десь вже прогнозовано вона складає 6,7 тонни. Якщо ви зберете менше, вже 6,6, вже буде збиток. По сої десь 2,1 тонна. По ріпаку 2,2 тонни при цих цінах. Ну, яку культуру я ще не назвав? Всі назвав. Соняшник, соя, ріпак, пшениця. Основні назвав усі. Середні витрати 27 тисяч гривень. Друзі, відповідно, щоб бути успішними, отримувати прибуток, ну, не в межах там рентабельності 5-10%, а хоча б 40%, 50%, 60%, щоб інвестувати кошти у розвиток ваших господарств, інфраструктури, покращувати техніку придбати, поміняти оті старі комбайни, які допускають шалені втрати, на більш нові, сучасні, щоб ви могли купити рукава і машини для їх завантаження, для їх розвантаження, зберігати продукцію в рукавах, чекати хороших цін. Чи можливо зібратися п'ятірка, 10 фермерів, які нормально, абсолютно нормальні відносини І взяти кредит під невеликий відсоток і побудувати елеватор, щоб здавати на нього продукцію, а потім її реалізувати по хорошим цінам. Через те, що ви розумієте, сьогодні збирання, сьогодні пік збирання соняшнику, сої. Кукуруза вже збирається майже по всій Україні. І, відповідно, ціна низька. Тому, друзі, щоб бути ефективним і успішним, обов'язково необхідно, перш за все, думати і шукати рішення, як зекономити, чи як отримати все-таки кращий врожай, а потім уже його продати. Ну, ніколи ще не було, щоб пік збирання була хороша ціна. Я такого не пам'ятаю за свої майже 34 роки роботи в сільському господарстві. Тому, друзі, ви даремно сьогодні пишете, що ми будемо землю продавати. Не робіть цього. Краще ви збережіть вашу продукцію, хай вона почекає. А ціна вона буде десь вже в кінці року, на початку року, на той же самий соняшник в рази більше, вище. Ви побачите. Але я хотів просто вас запитати, друзі, напишіть нам в коментарях, а яка у вас в господарстві витрати які? На сою, на пшеницю, на ріпак, на кукурузу. Які середні витрати у вас при цих цінах на ресурси, на добрива, на насіння, на засоби захисту рослин? Це буде цікаво всім аграріям, яка у вас точка беззбитковості склалася на основні сільськогосподарські культури. Буде досить цікаво і корисно. Тому, друзі, чекаємо від вас інформації. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. До нових зустрічей на каналі. Підписуйтесь. Лайки, лайки, лайки. І ви будете найкращі і найефективніші. Слава Україні!
Хтось написав, що ти жадний до лайків.
Жадний лайки, лайки, лайки. Ну люблю, от мішок би лайків, я взяв його і поніс. Друзі, лайки – моя мета. Вони ставляться для того, щоб те, що ми тут розказуємо, отримали не тільки ви цю інформацію, тому що ви класний, ви підписаний, а й отримали ваші колеги із Сумської області, з Волинської, із Львівської, із Донецької, із Луганської, із Криму. Крим – це Україна. Тому, друзі, щоб вони також отримали і також були успішними, друзі. Ми ніколи не виживемо, якщо один буде успішний, а десяток будуть з проблемами.
Ну, щоб теж скористалися нашими порадами.
Тільки порадами скористалися. Для цього потрібні лайки. А жадний, не жадний, всі просять лайки. Якщо ми були б жадними, ми б ні канала б не мали, б відео не знімали б, нічого не розказували і все інше. Друзі, ну, вибачайте, що в шортах, в лаптях, багато хто каже, ходять в полі, в лаптях, шортах. Ну, коли в кінці вересня плюс 30, то, я думаю, важко ходити в костюмі, в краватці і в туфлях лакових. Тому, друзі, Вибачте, кому не подобається, але ми аграрії, і я сподіваюся, що основній масі це подобається. Будьте з нами, на все добре.